Чотири пари взуття на літо, які закриють усі ваші питання. Зберігайте безкоштовні поради від людини, яка заплатила $400 стилісту. І перше – це мюлі з квадратним мисом. Без перебільшень найтрендовіша модель цього сезону, і усі фашіоністи будуть обирати саме її.
Сом.
До речі, саме в цій парі я відчуваю себе як в тапочках. А якщо ви шукали босоніжки з квадратним мисом, придивіться до цих. Переходимо далі, і наступна пара об'єднала відразу два тренди, і це Peep Toe і металік. Золотий і сріблястий металік повернулися, і з ними камбекнувся і відкритий пальчик. Напишіть, як вам, а я дуже кайфую, виглядає максимально розкішно. Переходимо до взуття на плоскій підошві, але з масивною фурнітурою. Зручно, лаконічно і підійде під усе, а з сумочкою з тваринним принтом це взагалі розрив. Сподобались ще такі дуже стильні, небанальні босоніжки, вони поєднують в собі відразу декілька трендів. І останнє – це стрази. Вони зараз на піку популярності, і подивіться, яку модель я відхопила. Це справжній shine bright і підкорювач сердечок. А усі трендові позиції я знайшла у Міратон, вони завжди тримають руку на фешн-пульсі. Норм чи стрьом версія холостячки. Закидайте мене тапками, але я вважаю, що забирати дівчину з дому на перше побачення – це стрьом. Мої красуні, я вас прошу, нікому не давайте свою адресу і не сідайте в машину до незнайомої людини. Може, цей джигіт вас взагалі вкраде. Наступне – це коли у хлопця 1000 плюс підписок в інстаграмі. Це стрьом, діставайте два червоних прапорця, знайте, що у цього котика буде ще одна кошечка, крім вас. А може й не одна. Далі, якщо ви пішли на побачення і він починає критикувати ваш зовнішній вигляд, кажемо чао какао і нехай милується собою прекрасно. А ми, дівчата, самі знаємо, як нам одягатися і які аксесуари носити. До речі, свої кеди і сумочку я урвала в офіційного представника бренду Пінко в Україні. Напишіть, як вам образ і що для вас норм і стрьом. Скільки коштує одяг в українському бренді, якщо урвати його на сейлі? Ну, такої суми я точно не очікувала. Ви будете в шоці, а вартість назву в кінці. Я прийшла за брючним костюмом, але почала з суконь, тому що вони тут сідають ну ідеально. Приміряла приталену сукню Максі, яка дуже видовжує силует і робить якусь неймовірну фігуру.
Гуру.
Дівчат, її в магазині розбирали як гарячі пиріжечки, тому що вона зараз коштує всього 903 гривні до 13 квітня. Наступним приміряла шоколадний костюм, який зараз теж на знижках, додала до нього боді, і, як на мене, це perfect match. З аксесуарами взагалі виглядає на мільйон, а коштує дуже приємно. Красуні мої, тримайтесь, бо далі я знайшла глибокий синій, який може вкрасти ваше сердечко. Люксовий люкс, Pinterest outfit, називайте як хочете, але, дівчата, це вау. І наостанок приміряла також сет у синьому з вкороченим тренчем. Обрала боді, який класно сідає по фігурі, і спідницю, яка робить ноги від вух. Не знаю, як ви, а я в шоці від цього шопінгу у бренду Papaya, тому що у них до 13 квітня клієнтські дні, і ось така сума за костюм і сукню у мене вийшла. Побільше б таких знижок і напишіть, який образ найкращий.
Треш ситуація з українським брендом, або чому про це всі мовчать. Не знаю, як на це реагувати, у мене взагалі таке було вперше, тому хто тут правий, розсудіть ви. Замовила я, значить, звичайну чорну сукню, і що ви думаєте? Прийшла вона дуже швидко, тут питань не маю, але мене ніхто не попередив, що буде, коли я її одягну. Бо, дівчата, я в ній відчуваю себе ну просто дівчиною Бонда, викликайте мого агента 007. Вона ідеально сідає по фігурі і підкреслює усе, що потрібно. Дівчат, тільки не забувайте про окуляри, передасте їх вашому містеру Бонду, бо така краса його точно осліпить. Напишіть, як вам образ, а посилання на сукню, як завжди, під відео. Що можна купити на 30 тисяч або величезна розпаковка мого квітневого шопінгу? Почнемо з моїх омріяних палаццо, у них ідеальна посадка, але я взяла на розмір більше і тепер не знаю, чи правильно зробила. До речі, до них взяла дуже крутий і непростий жакет, покажу вам його в кінці. Далі у нас найтрендовіший топ сезону, дівчата, він вау. Побачила я на просторах інстаграму ще цей магазин і не змогла встояти з їхнього асортименту. Тому, пані та панове, знайомтесь, моя нова сумочка Діана. Вона буде жити зі мною, і так, це я її так назвала. Вона з натуральної шкіри, дуже якісна і туди реально поміщається усе моє життя. Зберігайте її відразу, дівчат, ідеальніша уже не буде. Ну і вишенька на торті – це мої новенькі очечки від Сен Лоран. Парфумів багато не буває, а це мої улюблені, також від Сен Лоран, Лібра, і ще дали в подаруночок таку косметичку, супер приємно. Не судіть мене, але далі я не втрималась і вирішила приміряти ще свою Діанку з різними лучками. І ось що називається не купити сумку, а окупити. Ну, какава. На цьому все. Пишіть, як вам такий формат, і не забудьте підписатись. Топ-5 фешн-трендів сезону весна-літо. Почнемо з відтінку Butter Yellow. Дівчат, він дуже смачний, це ніжний відтінок жовтого і класна альтернатива класичному бежевому кольору. Повірте, він виграшно і освіжаюче виглядає і буде пасувати абсолютно кожній. Наступний тренд у нас на шоколадний. Розкішний, дорогий і той, що легко адаптується у будь-який гардероб. Дівчат, не змогла встояти перед такою розкішною сукнею, вона просто неймовірна. Поєднала її з ніжно-жовтою сумочкою, і, дівчата, як на мене, це меч. Далі у нас дуже гаряче комбо, і це поєднання коричневого і відтінків зеленого. Я обрала тренч і спідницю з екошкіри, доповнила їх молочним топом. І наша вишенька на торті – це вмістка сумочка Вояж з нової колекції. Вона не просто красива, а туди поміститься буквально все моє життя і навіть ноутбук. Наступний тренд – це міні-шорти. Ну тут, дівчата, без слів, вони роблять ноги від вух і бути непоміченою просто не варіант. Поєднала їх з дуже стильним топом, до речі, такий сет є ще у бордовому кольорі. І останній тренд на сьогодні – це сукні максі довжини. Красуні, закрийте очі і уявіть, море, захід сонця, ви і ця сукня. Звучить як план. А всі розкішні образи на мені з нової колекції бренду Папая. Зберігайте. Мої хороші, Old Money outfit під'їхав. Або де знайти образ на мільйон не за мільйон. Дівочки, урвала пальто з Old Money вайбом, яке підійде кожній. Спочатку елегантно влітаємо у тренд цієї весни шоколадні брюки. Додаємо ідеальний жакет, він не задовгий і не короткий. Туфлі човники, ну щоб ноги були від вух. Спокуслива вийшла у нас шоколадка. Не забула про аксесуари, золотішко додаємо. Ну, перепрошую, бізнес-леді не менше. І дівчат не купила, а урвала без перебільшень must have цієї весни, якісне, ідеальне, вкорочене пальто. А з поясом воно взагалі робить талію аномалію. Беріть на замітку. Залишаю посилання на весь образ, зберігайте і пишіть, як вам.
Чотири пари взуття на весну, які закриють усі ваші питання.
Ня.
Зберігайте безкоштовні поради від людини, яка заплатила $300 стилісту.
Ту.
Починаємо зі зміїного принту, він зараз на піку популярності. Але не лякаємось, дівчат, я обрала в такому принті чорну класику, яка виглядає ну дуже hot.
Ті.
Ці човники мега зручні, відчуваються як домашні тапочки, повірте.
Т.
До речі, блакитний – це наш новий бордовий на цю весну.
Ну.
Я закохалась у цю сумку і в магазині побачила ще лофери в тон до неї. Тому беріть їх на замітку, вони також дуже зручні і є у різних кольорах.
Далі.
Далі переходимо до взуття з акцентними металічними вставками. Це та сама самодостатня пара, яка навіть найпростіший образ зробить стиль.
Ми. Ним.
Доповнила їх сумочкою також зі срібною фурнітурою, як на мене, це 10 з 10.
Ти.
Але не підборами єдиними, балетки також ідуть з нами, Мері Джейн – це моя любов. Це саме та пара, яку взула і взагалі не відчуваєш на ногах. І остання – це кольорові кеди під вінтаж. Мені дуже сподобалась ось ця пара, вона мега універсальна. І наостанок я приміряла ще такі човники, в яких відчуваю себе ну дружиною президента не менше.
На. Не.
Напишіть, яка пара вам сподобалась найбільше, і, до речі, всі трендові позиції я знайшла в магазині Респект. У них великий асортимент взуття і сумок, і, до речі, зараз діє знижка мінус 15% на нову колекцію. Помилка, яку я зробила, коли витратила 20 тисяч гривень на шопінг в українському бренді. Це було дуже неочікувано і не знаю, чому про це ніхто не говорить, але дивіться до кінця, щоб не повторювати моїх помилок. Бо, дівчатки, чесно кажучи, вони дорого обходяться, тому беріть на замітку, щоб не було потім сотні відео, як українські бренди пробивають дно.
Бок. Ну. Ну.
Коротше, прийшла я оновити гардероб на весну, і що ви думаєте? Я почала з сукні, яку взяла без роздумів, ну бо вона вау. Ну визнаю, далі мене охопила блакитна манія, але що ви мені зробите, мої дорогі?
Ну.
Бо насправді я обирала речі, які будуть поєднуватись один з одним, щоб скласти базовий гардероб.
І.
Але поки я ходила і визначала, штани в моєму розмірі розібрали. Тому не повторюйте моїх помилок, а беріть відразу те, що сподобалось. А я замовлю онлайн, щоб була повна капсула на весну.
Ось.
До речі, цей молочний образ я теж взяла, він супер трендовий і виглядає розкішно.
Ну. Но.
Дівчата, брючний костюм ви бачили, це взагалі законно таке робити?
Ти.
Як на мене, це ідеальні палацо і, до речі, імітація білизни відстібається.
Я.
Я їх поєднала з напівпрозорим лонгом, це також тренд. Дівчатки, я перепрошую, але з жакетом це взагалі цукерка. І наостанок вихопила ультратрендові джинси, це просто гарячі пиріжечки, повірте, їх скоро розберуть. А свій капсульний гардероб на весну я зібрала у One by One. Зберігайте. Ми слухаємо і не засуджуємо, версія холостячки.
І.
Я можу робити вигляд, що не читаю повідомлення в Директі, хоча я завжди все бачу. Я не була на побаченнях 9 років, але коли мене запросять, я б не хотіла, щоб мене забирали з дому чи викликали таксі, бо я взагалі боюсь давати комусь свою адресу.
Сять. І.
Як на мене, це стрьом, дівчатки. Я оцінюю чоловіків виключно по їх вчинках.
І. К.
Хлопці, не розходимося, але жоден огоньочок на сторіс не справить на мене абсолютно ніякого враження.
Я.
Якщо хлопець скаже мені не наряджайся, щоб не привертати лишньої уваги, я скажу йому приємно було познайомитись і дістану свої найефектніші колготи від бренду Джулія, бо з ними кожен образ на 100 з 10.
Я.
Мої золоті розпаковки.
К.
Must have цієї весни під'їхав. Або річ, яка пасуватиме ну під 100 різних образів так точно.
Ав. Но.
3, 2, 1, перевірка на вашу інтуїцію і та-дам, у нас новенька сумочка.
К.
Ну какова. А давайте з нею образ оберете мені ви. Перший лучок у нас називається «Бажаю, щоб ви довіряли своєму чоловіку так, як я довіряю гудзику на цьому кардигані».
Ні.
Лук номер 2 – це коли він замість оганьочка в Директі запросив тебе на побачення. А ти не розгубилась, взяла свою улюблену сумку з натуральної замші і вдягнулась, ну на 10 З 10.
А.
І останній образ, дівчатки, це коли не визначила, чи ти сьогодні на роботу, чи на зустріч з подругами, чи просто по хліб. Але в будь-якому разі все має сидіти ідеально, ну про всяк випадок.
Але крадок.
Красуні мої, напишіть, який образ кращий, а трендову сумочку, яка пасує під усе, знайшла у Hush Ladies. Зберігайте. Комплекси, які мені нав'язували інші жінки. Мій зріст 1,70 м, але в школі мене вважали занадто високою, бо я стояла перша в шерензі на фізкультурі.
Мі.
І як ви розумієте, зараз я нічого не маю проти і постійно ношу підбори. Переходимо далі. Колись мені сказали, що у мене погана дикція і мені на відео краще мовчати.
Ти.
Тому, мої золоті, усім привіт, з вами Яна ФМ. Повірте, з усім можна попрацювати.
Ти.
Переходимо далі, навіть моя талія не давала спокою деяким жінкам.
Кам.
Як то кажуть, занадто тонка звонка якось непропорційно чи що.
Що?
Коротше, дівчата, я вважаю, що це повний крінж. І останній комплекс, який був нав'язаний мені мною ж. І це небажане волосся на тілі, особливо на пляжі, я це дуже відчувала. А вросле волосся — це взагалі мій happy house. Тому зараз я ходжу на лазер у клініку So Beauty, там він безпечний і безболісний.
Тус.
Це просто найкомфортніша і найестетичніша клініка ever, і вже після першого візиту у мене випало ну відсотків 40 волосся так точно.
Ний.
І мій майстер Бусічка навіть через пару днів запитала, як я там.
Ічно. Там.
Коротше, дівчат, усім рекомендую. Мої золоті, розпаковка, або що я купила на весну на 13 тисяч гривень. Бургунді штани в стилі я не такуся.
Ся.
Корсетик у мене в тон і відразу лайфхак, дівчат, як його зав'язувати, коли живеш сама.
Мама.
Просто вишенька, але вона має бути ще й в шоколаді.
Ді.
Тому прикупила трендові туфлі, які роблять ноги від вух. А що, уже 15 градусів на тижні буде, ви бачили?
Ли.
Думаю, безмежно красивий жакет в стилі Сен-Лоран ще пригодиться.
М.
Але, дівчатки, головний улов на цю весну — це аксесуари. Додаю очечки з luxury вайбом.
У.
Уже градус стилю якби підвищили. І шоколадна пов'язка теж іде в хід.
І. Н.
Ну і головна цукерочка цього відео — новесенька сумочка. До речі, усі стильні аксесуари мені підібрали улюблені by Ніно.
К.
І ось такий вийшов фінальний образ.
І.
А що сподобалось найбільше вам?